Всім привіт! В нас новий день. Вчора була зустріч у нас в нашому селі. Всіх українців організувала наша мерія, муніципалітет в нашому районі. Всі приїхали, ну, в принципі, всі були. Що в нас було головного? Просто, в принципі, розказували всю інформацію, за яка, може, нова, але, в принципі, нічого нового прям такого не сказали. Розказали ще детальніше про медицину, що, хто за що відповідає. Про мовні курси також сказали, що якщо ви вже ходите на курси нідерландської, ми за це сплачуємо великі кошти, це тисяча, дві тисячі євро, тому, будь ласка, ходіть, не пропускайте. Це було також головне. І хто починає, будь ласка, знайте про це і пам'ятайте, щоб ви ходили точно. Також ще розказали про декілька проєктів волонтерських, хто хоче долучитися, також можна долучатися. І головне те, що озвучили, що ті родини, які е, працюють, є хоч, хоч одна людина, яка працює в родині, то десь з червня будуть сплачувати комунальні послуги за родину, за будиночок. Це всіх стосується, навіть якщо це люди проживають не в наших будиночках, а в інших будинках, але в нашій, типу, в нашому муніципалітеті, то всі будуть сплачувати за комунальні послуги. Сказали, орієнтовно в місяць це приблизно двісті-двісті п'ятдесят євро, що будьте готові, знайте про це, що вся інформація вже буде. Ось, більше такого про комунальні послуги нічого не казали. А, і також ще наголосили про те, що закрився прийомний пункт в місті Утрехт, що Нідерланди не приймають більше людей. А також вони сказали, що в нашому муніципалітеті взагалі місця вже немає для розміщення, що нема куди взагалі селити людей, навіть це гуртожиток, не гуртожиток, місця просто нема. Вони вже місця не знайдуть. Тому зробили на це акцент. Не поточнювали щодо жінок з дітьми. Я взагалі так зрозуміла, що вони точно не знають. Можливо, бувають якісь випадки, що приймуть жінку з дитиною, що їм взагалі нема куди йти. Це стосується всіх Нідерландів, але так, щоб конкретно щось, нічого такого не казали. Тому я думаю, що ця інформація дуже така, знаєте, це як може складеться, то може, може повезе, може ні. А так сказали, що центр біженців не працює з двадцять сьомого лютого, тимчасово. Якщо з'являться місця, чи вони їх зроблять, чи хтось поїде, наприклад, то вони також будуть знову приймати. Але ніякої більше інформації взагалі немає. А так, а, а так взагалі вечір пройшов чудово, погуляли, послухали, діти побігали, а ось повечеряли неочікувано. Зараз вам ставлю кілька кадрів, як все починалося, як все це було. Приємного перегляду!
Ось ми приїхали на зустріч українців. Зараз підіймаємось. Лєрка нажала сама на кнопочку. <laughs> Заходь, молодчинка.
Да, мам.
Заходь, заходь, заходь. Я з тобою. <laughs> Ось і ми.
Да, как крутив. Я тоже.
Все, все, я нажала.
Да, я тоже.
Ось тут простір такий. Там, де карате проходило якось, ми тут вже гуляли. І Лірунька тут гасає. Так, всі прийшли на зустріч, я вже бачу, що багато українців. Всі, які в нашому муніципалітеті. Це отам за цим е, знаходиться все. Тут усьо барчик. Це все взагалі приміщення бібліотеки. На першому поверсі бібліотека. Тут у нас на цій, в цьому заході була також вечеря. Я не знала, я думала, просто кава, чай буде. А так була кава і чай, і вечеря прям. Непоганий такий вибір. Баклажани мені дуже сподобались ці. Оце їх традиційне щось. Це е, картопля з кислою капустою та сиром. Також рибка була, типу оселедця, і червона також була. Ось діти там граються. Восьма година, їдемо додому. Ми приїхали в інше місто. Я тут взагалі один раз була, тільки в цьому супермаркеті Плюс. Це ми замовили знову набір з додатку Too Good to Go за чотири євро. І зараз буде набір як булочний, хлібний. Я не знаю, що це буде. Я ніколи не замовляла. Це чисто раді, знаєте, щоб подивитись, що, що може бути. <laughs> Ось. Ось тут така велика парковка. Ми там стали отам аж в самому початку, перші. А місто симпатичне дуже таке. Тут все компактно, все в одному місці, це центр, тут всі магазини. І є така ще як церквушка поруч, ми туди, може, дійдемо. Але е, дуже вітер сильний, прям зносить, холодно, задуває. Зараз подивимось, що на нас чекає. Лірунька! Ось цей магазин. Всі на великах, і бачите, дуже компактно, тут все, все разом. І он та церква видніється, що я казала. Туди дійдемо.
Мама, меня туда.
Ну, Лєрка знала, куди підійти. Ні, Лєрчик, наверх не можна. <laughs>
Ну, пожалуйста.
Да, пожалуйста. Ну, вона знає, що треба мацати.
Мама, мне
<laughs> А тут в цьому супермаркеті квіти за букетик два дев'яносто дев'ять. Гарнюні. Людоньки, це все нам.
ты тоже это
Це повний пакет великий хлібу. Я в шоці.
кушать?
Да, Лєра, кушать? <laughs> Звісно, що Лєра тепер іде з хлібом. Ми йдемо до цієї церквушки, і тут тут такий квітковий великий магазинчик. Красоти.
І туди він пішов. Великий. Оці дерева такі, як хрест, наче. Вони потім так гарно цвітуть зеленим. Ну, прикольні. Ось ця церква. Ну і, в принципі, це все. От центр, а далі просто будинки йдуть. І цією дорогою ми приїхали сюди. Місто Лірсум. Отак ось ця дорога. Церква. Небо гарне, але вітер сильний. І ось туди, де ми були, зелений магазин Плюс. Ось магазин, такий як Єва, але інша назва Етос. Ми в інший ходимо, в Крайтфат. І тут на другому поверсі вже будиночки, будинки, квартири інших людей, які тут живуть. А внизу ось так, от прям магазини-магазини, шоп, центр. А оце Huisartsenpraktijk, це як е, поліклініка, і тут, мабуть, практикує якийсь лікар, а може це загальна практика декількох лікарів, точно не знаю. До речі, такого ще не зустрічала. Це аптека тут поруч. І ось двадцять чотири hours медицина автомат. Тобто, мабуть, тут вводиш свій код на цьому екранчику, який тут відкривається в тебе шафка, де твої замовлення. Що ти, може, в інтернеті замовив, я так думаю. Ніколи не бачила ще. А ми йдемо в цей магазин, що поруч також тут. Купимо підгузки Лері. Бо в Lidl не поїдемо, ми там зазвичай купляємо, а ради підгузків туди їхати без варіанту. Ой, а щодо підгузків тут, я думаю, що краще поїхати в Lidl, бо тут коштує, що я думала взяти п'ятірку вже їй, щоб вони більш, то вони коштують за шістдесят вісім штук п'ятнадцять сорок дев'ять. Я думала взяти одну пачку, там є акція. Так, ось акція два за двадцять дев'ять, три штуки сорок два євро. Але все одно це дорого. Я куплю в Lidl за чотирнадцять євро майже десь дев'яносто штук. Ось, і візьму ще сироп Лері від температури, від болю. Нурофен шість євро коштує, там сто мілі. У нас закінчився, ми ще коли в Іспанії були, то купляли. Там за таку ціну приблизно було двісті мілі. Давай, давай. Почти. Виходи. Люди, це розпаковка набору за чотири євро з магазину Плюс в місті Лерсум з додатку Too Good To Go.
А вот я.
Це нам дали просто коробку. Вона коли винесла мені коробку хлібу, я запитала, мені один взяти? Вона сказала, це все вам.
И я.
Я була в шоці. Добре, що я взяла оту сумку велику, бо я, зазвичай ми не беремо, бо вони дають в пакетику все.
Ось, а це подивіться, скільки, скільки хлібу. Я не знаю. Ми е, не їмо так багато хлібу, ми їмо трошки. Ось, і, е, ну, там не, не часто. Ось, але зараз сусіди будуть всі з хлібом, точно. <laughs> Так що однозначно, кому треба багато хлібу, магазин плюс супермаркет в місті Лерсум, провінція Утрехт. Це, звісно, круто, але в мене шок. Дивіться, скільки булки і хліб. Але я думала, що будуть ще круасани, напевно, якісь. Ну, це я так думала. Круасанів не було тут. Ось. А в тому супермаркеті, де ми забирали набір хлібу за чотири євро, ще взяла таку полуницю. Акція була три євро, а так вона коштувала дорожче. Ми не купляємо, в принципі, але от зараз взяли. Це вона з Іспанії. Я не знаю, чи смачна вона чи ні, але от взяла одну упаковочку. Хліб я по дорозі, коли ми йшли, зустріла трьох сусідів, з якими я спілкуюся, то всім пороздавала хліб, якраз там всім по дві упаковочки, упаковки вийшло. І ще залишилась в мене одна чи дві упаковки, яку я хочу віддати, я ще не вирішила. То теж сусідці віддам, з якою я спілкуюсь. Ну, в принципі, я віддала всім, з ким я спілкуюсь. Ось, бо для нас це нереально багато хлібу, скажу вам чесно. Я залишила нам на, на даний момент три упаковки, а, ось, але ми стільки точно не з'їмо, бо я зараз взагалі намагаюсь хліб не їсти. Ви це знаєте, що я худну, намагаюсь. А, тому, може, щось трошки в заморозку кину. Я знаю, що так роблять, але я от зараз перший раз до цього зробила. У нас був, був хліб, ми його не їли. Я думаю, що він просто поганим стане. Я поклала його в заморозку. Лєра тут сидить. <laughs> Ось, то я, чесно кажучи, не знаю, який хліб після заморозки, якщо його розморозити на смак. Ніколи не коштувала, не знаю і не уявляю. Хоча кажуть, що всі так роблять. Не знаю. Будемо пробувати так. Ось, а залишила ще собі упаковку білого хлібу, то з нього завтра, скоріш за все, зроблю на сніданок грінки в яйці в клярі такому. Це швиденько і полюбляє, Лєра любить, і чоловіка, ну, а я буду так, намагатися не їсти. Так. Ось хто її хотів дуже сильно. Вона перекусила хлібом і тепер клубніку, полуницю. Не хоче їсти. Ну, я розумію, що вона апетит перебила хлібом. Але в машині дуже хотіла, тому без варіантів в мене було. <laughs> Лірунька, тільки жуй її, вона велика. <laughs> На тобі серветку. Витирайся. Так що клубника вже полуниця, вже пішла у хід. А в мене на обід чечевиця варена, брокколі і рибна котлета, рибна котлета, так.